І так, зараз я знаходжуся на вокзалі в Києві. Завтра мене чекає цілий день дорога, переліт. Побажайте мені удачі і щасливої дороги. Сподіваюсь, хоч щось чути. <laughs> Такий вітер сильний. З приємного я знайшла місце, де є гарбузове лате. А я його фанат, тому ще одна причина посміхнутися і мати класний настрій. І так, народ, finally я в аеропорту з валізою. Через 1,5 години в мене літак, швиденько записую відео і біжу на стійку реєстрації, щоб встигнути. Побажайте мені гарного польоту, і ми з вами зустрінемося вже через декілька годин. Теплі, в добрі, де 27 градусів. Впевнена, це буде неймовірно. Мене вперше в житті не пустили на літак. Зараз буду розказувати, як це взагалі сталося. Це моя вина. І вина в тому, що я не перевірила, чи потрібно мені в Марокко візу. Була дуже сильно впевнена в українському паспорті, що мене пустять, як в будь-яку країну Європи. Але ні, виявляється, в Марокко треба віза. І її, виявляється, навіть не так то й просто отримати. Ну, не можна казати, що на рівні як з американським паспортом, але там треба кучу документів, куча всього. Я прилетіла в аеропорт. На стійці реєстрації вже чекаю, щоб мені дали квитки, все класно. І тут мені кажуть, де ваша віза? І до мене приходить усвідомлення, що візи немає, і, скоріш за все, зараз я нікуди не полечу. Я швиденько починаю оформлювати візу. Тому що, наприклад, коли я була на Балі, я так само оформила візу, за 20 хвилин її зробила. Але проблема була в тому, що це була п'ятниця вечір, посольство не працювало вже навіть в онлайн форматі, тому я чекала всі вихідні. В понеділок я отримала відповідь, що мені треба ще якісь документи, і я зрозуміла, що в Марокко я не лечу. Але життя завжди має кращі плани, ніж можна очікувати.
Тому зараз я знаходжуся в Данії, народ. Це моя 24-та країна. Данія була в моєму bucket list уже давно, після того, як я прочитала книгу Хюге. Дуже класна, дуже рекомендую, я її обожнюю. І вона мене надихнула на думку, що треба якось прилетіти в Скандинавію. Я була в Стокгольмі, в Швеції два рази, але в Данії ні, і ось я тут. Тому влог буде з Данії, <laughs> а не з Марокко, як планувалося з самого початку. І знаєте, мені написали в Директі в інстаграмі, як можна було забути візу. Я не знаю, якось можна було. Якось можна було забути. Сама не розумію, тому що у мене вже є величезний досвід в подорожах. Я, в принципі, все перевіряю, але цього разу мене просто якось <laughs> виключився мозок, і думки не було навіть про те, що треба візу. Не розумію чому. Хоча, знову ж таки, я була в далеких країнах, але я не засмучуюсь, тому що, по-перше, я зараз в Данії, також прекрасна країна. По-друге, я знаю, що все відбувається на краще і positive mindset у мене присутній, тому я дуже сильно щаслива все одно. Ну і, звичайно, щаслива, що у мене є можливість полетіти в іншу країну, заробити гроші і от подорожувати вільно. Також класно, що я знаю англійську мову, і це питання я могла обговорити в аеропорту спокійно, тому що якби я ще мову не знала і була така ситуація, це був би додатковий стрес, якого не хотілося. А так, за рахунок того, що я знаю мову, в принципі, мені відразу стало все зрозуміло, плюс мені там допомогли. Тому ось так. Робимо висновок, що потрібно розвиватися, вивчати іноземні мови, <laughs> заробляти багато і прагнути до найкращої версії себе, ну і, звичайно, мати positive mindset, щоб не засмучуватись в такі моменти, тому що це не найгірше, що могло статися.
Зараз я йду гуляти по місту і далі зустрічаюся з подругою, з якою познайомилася на Балі, і вона також приїхала в Копенгаген зараз, тому ми зустрінемося, бачилися минулого разу десь 8 місяців тому, тому це така, знаєте, неочікувана, але впевнена класна зустріч. Ось так виглядають під'їзди в Данії. До речі, я це бачила і в Швеції, і в Нідерландах. Ось такий формат. Відрізняється від наших під'їздів.
Коротше, fun fact, колись я думала, що Starbucks – це заклад, я не знаю, просто богів. І колись в мене була прям мрія попасти туди. Потім, коли я вперше там побувала в Польщі, і для мене під час подорожі стало нормою ходити в Starbucks, я поняла, що це настільки сильний маркетинг, і насправді кава там не завжди смачна, да, авторські напої якісь є класні, але більшість напоїв, ну, чесно, в київських закладах набагато смачніша кава, ніж в Starbucks.
Зараз я гуляю просто по неймовірному парку. Я не знаю, я просто обожнюю парки. Наприклад, коли я була в Мюнхені, там є English Garden, дуже класний парк, прям найкрасивіший в Німеччині. А я була в багатьох містах Німеччини, так? Подивіться на цю красу. І ще, знаєте, оце зараз листочки опадають, оцей autumn vibes, ну просто. Я happy. <laughs> І так, я зустрілася зі своєю подругою, з якою ми познайомилися на Балі. І просто історія, як ми пересіклись в Копенгагені, це щось нереальне. Ні Віка, ні я не планували летіти сюди ще 3 дні тому.
Взагалі, взагалі.
Да? Це просто доля. І знаєте, настільки класно, коли ти знайомишся з людьми по всьому світу, потім зустрічаєшся в різних точках просто.
Да, це дуже-дуже класно. Люди, подорожуйте і вивчайте англійську з Ангеліною.
<laughs> Ми зараз на ланчі, якесь популярне місце, називається Kitchen, що все-таки, знаєте, я помітила, в Данії все дуже автентично.
Kitchen and Studio.
Такі заклади дуже мінімалістичні.
Я це обожнюю. Ти ходиш по вулиці і немає оцих кричущих вивісок. Просто такий мінімалізм.
Так, і взагалі, чесно, це столиця, але так тихо, в порівнянні з Києвом, Варшавою.
Дуже. Я вчора, коли приїхала, вони лише починають відкриватися об 11.
Угу.
Це дуже пізно вже для нас.
Да. І закриваються в 5. Я вчора походила на шопінг, вже все почало в 5-6 закривати. Я була в шоці просто. Трошечки нам повчитися цього, але знаєте, навіть під час війни, мені здається, в нас все краще і довше працює саме, ніж в Європі.
100%.
Все, чекаємо наш ланч. Сподіваюся, це буде смачно, тому що скільки ми заплатили? Ну, десь так 800 гривень за булочку.
Я <laughs> з маслом.
Прийшла наша смакота. Це сендвіч. І це якась така, як сказала Віка, миска з яєчнею. Далі хліб, це ж у них дуже відомий в Данії їхній хліб, він реально дуже смачний. І салат. Але смачно. Дуже. Ага. Віка турист взяла таку карту.
Справжній. Ми з тобою підемо сюди. Цей райончик зараз походимо, бо тут дуже прикольно є, що називається Freetown Christiania. Тут живуть люди, які такі, типу, у них немає правил, не знаю, у них є свої правила, і всі дуже хороші.
Угу. Угу.
Підемо перевіримо, що там.
Клас. Я взагалі не чула, тому зараз я.
Угу.
Ну, свіжо так, дощик іде вже.
Угу.
А вчора, до речі, було дуже сонячно, дуже класно, а сьогодні така вже autumn vibes. Я називаю цю погоду autumn vibes.
Да. Да, вчора було дуже тепло і прям кайфово.
Завтра теж буде класна погода.
Ми прийшли на оглядовий майданчик, покажу вам вид на місто. До речі, цей оглядовий майданчик знаходиться прямо на парламенті. Коли ми заходили, нас перевіряли.
Чи як в аеропорту. Вхід безкоштовний.
Да, до речі, вхід безкоштовний, тому якщо будете в Данії, в Копенгагені, приходьте, тому що вид реально класний.
Надіюся, вам з погодою повезе.
Да, вона зараз так, свіжо. Коротше, Віка мене позвала на якийсь двіжняк, розказуй, де ми.
Ми гуляємо в хостелі. Тут зараз буде дуже прикольна гра. Я ще не була, але я чула, що буде дуже прикольно. Називається Music Quiz. Ідея така, що буде грати пісня, і тобі треба якомога швидше її відгадати. Має бути дуже цікаво.
О, клас! Я перший раз в житті, до речі, в хостелі. Я дуже рада, що мене Віка позвала, тому що тут дуже багато класних людей. І Віка вже познайомилася з американцем з Бостона, да?
Так.
Коротше, з філіппінкою. Я думаю, це буде реально весело. Знову ж таки, круто, коли є нові знайомства. І я вже прям чекаю початку гри, тому що я ще такого не пробувала.
Begin with, I'm gonna explain first the rules. So, really?
Rocky here.
Yeah. And here's the winner of the first.
Добрий ранок усім! Ми продовжуємо наш vlog з Данії, і сьогодні погода просто нереальна. Дуже сонячно, тепло. Я зараз сиду на сніданок бранч. Цілий ранок працювала, там і відео на YouTube записувала інше, і зв'язувалась з командою, вирішувала питання, тому не снідала нічого, в мене зараз наполовину сніданок, наполовину бранч. Клас, настрій супер. Коротше, народ, я зараз прийшла в парк, я не знаю, я в раю. Коли в Данії сонячна погода, це просто щось нереальне. Ну, подивіться на цю красу. Клас. Знову обзор на меню. В Данії максимальний мінімалізм. Не дуже багато страв, меню виглядає, ну, ви бачите самі як. В Данії така штука, що всі заклади, ну, от зараз я вам покажу, як виглядає це все. Отак, спільний стіл, і всі сидять, їдять. Мінімалізм просто максимальний, і більшість закладів, вони саме такі. Тобто дуже сильно відрізняються від українських, від київських, да? Ну, зовсім інший вайб. І коли я була на Балі, я жила там 3 місяці, я була в закладі, називається Копенгаген якраз, і от там вайб схожий. І я завжди дивувалася, такий дивний заклад, але це просто скандинавський вайб.
Боже, це саме вкусне, що я пробувала в своєму житті. Тут два варіанти: або я дуже голодна, або це реально дуже вкусно. Але те, що випічка у них супер, це мільярд відсотків, просто мільярд.
Так, ситуація наступна. Я взагалі не наїлася, тому ми йдемо в пекарню. До речі, обід коштував майже 1000 гривень. Реально, я при тому дуже мало їм. Я реально дуже мало їм, і навіть для мене це занадто мало. Тому зараз ми йдемо в пекарню з вами їсти булки. От, ну реально, випічка тут супер, тому що навіть ці вафлі, вони були зроблені з божественної муки. Я не знаю, ну дуже смачно. Ми прийшли в музей. Так, Віка сказала, це якийсь класний музей.
Найвідоміший музей тут.
Да, в Копенгагені, і якщо ми приїжджаємо в якесь місто, в музей просто сходити must have. Тому ми зараз йдемо, купуємо квитки. Скільки вони коштують десь?
Десь 600 гривень, що я перевіряла в інтернеті, але зараз подивимося.
600 гривень. Да, і ще Віка сказала, що до 27 років знижка. Тобто тут ти підліток до 27 років.
Так.
Отак от. Користаємося цією можливістю. Все, йдемо за квиточками. Не 600, а 800 майже гривень вийшло. З конвертацією. До речі, в Данії, да, ціни такі прилічні.
Дуже сильно.
<laughs> Дуже сильно, але ну тут же рівень життя зовсім інший. Тому, коротше, ми хотіли покласти наш одяг. Це, щоб ви розуміли, 120 гривень. 120 гривень просто, щоб покласти речі. Якщо будемо класти в один, да? <laughs> Ми заходимо в музей. Вау!
Я тільки що 1,5 години десь гуляла по музею. Що можу сказати? Музей класний, але я була в кращих. Наприклад, в Австрії прям вообще мільйон з 10. Якщо бути в Австрії Відні, 100% ідіть, там, мені здається, краще, ніж тут. Якщо думаєш.
Угу. Посередній музей, як завжди, дуже багато античної міфології.
Угу.
Але що мені тут сподобалося, що тут теж є мумії, а я фанат мумій, як знаєш.
<laughs> Клас.
Я була в Луврі, і мені там найбільше сподобались мумії, і тут, напевно, теж.
Угу. Да, мені теж. Я перший раз, до речі, бачила, раніше не бачила.
Ми просто сходили так духовно насититись, так скажемо.
І історично. <laughs>
Так. В цілому непогано.
Да, ну я поставлю 8 з 10.
Я по совісті.
Угу.
Що я хочу сказати, що тут дуже цікаві є такі стільчики, на яких можна посидіти з наушниками і послухати історії.
Угу. О, да, це офігенно.
І ми з Ангеліною обходили типу всі такі місця.
Історії послухали, да, всякі прикольні.
Угу.
Нам дуже сподобалось, там теж, знаєте, розказувала один день імператор, як він проживав.
Угу.
Ну, коротше, це все дуже цікаво.
Да, це прям дуже цікаво. І нам з Ангеліною прям захотілося подивитися якісь фільми знов про Римську імперію, про Єгипет.
Да. А ми ще плануємо вже в Єгипет поїхати <laughs> на фестиваль.
Да, на фестиваль.
Коротше, ми вже зібралися на вихід, і тут розуміємо, що є ще другий поверх, і ще куча всього.
То, можливо, ми беремо свої слова назад.
Да. Пропустили пів музею. Да, собралися йти по чай. Боже, народ, я така сонна, ви навіть не уявляєте. Я так давно не просиналася в аеропорт дуже рано, сьогодні встала в 5:45. Ледве зібрала всі речі, думала, вже запізнюсь, але я тут, тому да. Ось так це відбувається, ця вся реєстрація. У мене зараз one. Ось можна подивитися, де я буду сидіти. Цього разу я сиджу на 5B. Опа! Ось мій квиточок. Так. Дуже прикольні штуки. Все зручно, швидко і не складно. Я чекаю свій літак, просто подивіться, як я одягнута. В мене просто не було місця в сумці, і я вирішила на себе надягнути ще один світер, кофту, щоб звільнити місце. Це, до речі, лайфхак. Всі, хто багато подорожують і в них постійно якийсь там перевес, вони завжди одягають на себе багато одягу, щоб оце все виправити. Чекаю зараз свій літак, він через 30 хвилин відправляється. Побажайте мені приємної та безпечної подорожі.
Зустрінемося вже в Кракові через 1,5 години. Да, з Данії в Краків 1,5 години летіти всього. До речі, зараз думаю, що коли я буду летіти в літаку, я буду записувати свої основні інсайти після поїздки, і потім в кінці прям буде підсумок поїздки, що я зрозуміла за ці декілька днів перебування в Копенгагені, тому що, чесно, мені здається, трошки змінилося. І я прям вчора мала робочий зізвон з дівчинкою своєї команди, і в мене прям якісь нові думки з'являлися, які дуже сильно відповідають мінімалізму. Да? Тому зараз буду записувати інсайти і потім з вами поділюся, що взагалі в мені змінилося після цієї поїздки, тому що кожна поїздка, вона дуже трансформує та змінює тебе. Дивіться, як мені повезло. Нікого немає, і весь ряд мій. Ну що, народ, я в Кракові, вже чекаю свій блаблакар і зараз швиденько ділюся своїми думками, інсайтами після того, як я побула в Копенгагені на фоні цієї прекрасної краківської стіни. Перший інсайт, звичайно, він стосується мінімалізму. Знаєте, у нас, в принципі, все для людей, да? Якщо я щось хочу, мені там створять з меню, навіть якщо цього немає в меню, для мене це створять, да, в закладі в Києві. Але тут, в Скандинавії, максимальний мінімалізм, одна сторінка меню. Тобто таке відчуття, що у них не про кількість, а про якість. І це можна сказати про одяг, про їхній стиль життя, про інтер'єр в апартах. Да? Ну, відчувається, що по-іншому все, не так, як в Києві. Це зовсім інший лайфстайл. І видно, що вони вже до цього звикли, їм це подобається. Але, наприклад, мені, як людині, яка звикла мати величезне меню, це все, я не знаю, чи я б змогла в такому жити. Можливо, з часом би я звикла, але прямо зараз відчуваю, що ну не для мене це. Інсайт номер 2. Скандинавія найдорожча частина Європи, на мою думку. Значить, там, щоб ви розуміли, я пішла, взяла сніданок, це булка з сиром, в прямому сенсі, кава і десь 1500 гривень мінус. Зайшла купити світер, 3500 гривень. При тому, що магазин був, ну, просто середньостатистичний. Але цікаво, що рівень життя в людей інший. Тобто середня зарплата в них в 10 разів вища, ніж у нас. Близько 200 тисяч гривень в місяць, просто уявіть. І при цьому, знову ж таки, дуже цікаво, хоча рівень життя високий, вони зберігають цей мінімалізм, вони не купують занадто багато. Вони, знову ж таки, про ту саму якість, а не про кількість. Це також дуже цікаве спостереження, тому що в Дубаї люди також заробляють багато, але там зовсім інший вайб, абсолютно кардинально інший. І останній інсайт – це, знаєте, про те, наскільки клімат, погода, люди навколо, країна, ну, все впливає на нас і наші вибори навіть підсвідомо. Коли гуляла по вулиці, я бачила, що дуже багато дівчат схоже одягаються, всі майже пофарбовані в блонд, Автозагару куча, знаєте, прям така темна шкіра, хоча видно, що це не їхня шкіра, вони просто люблять цей автозагар. І я задумалася, як часто оце все впливає на нас самих, і часто наші вибори — це не ми, це те, як прийнято в суспільстві. Тому що, наприклад, їхній стиль життя не дуже прийнятий в Україні, наприклад, і навпаки, вони б не зрозуміли, як ми живемо от в Україні, не зовсім інші тренди в красі, ну, все по-іншому взагалі. І це дуже цікаво, я прям задумалася, а немає в мене в житті таких ситуацій, коли оточення визначає мої вибори. Можливо, також подумайте, чи немає у вас такого, що ваші вибори супроводжуються не вашим внутрішнім я, не вашими рішеннями істинними, а тим, що буде класно у тому суспільстві, де ви живете. Тому ось так. Дякую всім, хто додивився це відео. Я вже лечу до України і бажаю вам класного дня, класного ранку, обіду, вечора, коли ви там дивитесь це відео. Буду дуже вдячна вам за фідбек, тому що дуже старалась над цим відео. Завжди оце горизонтально знімала, хоча звикла знімати вертикально, так як я для сторіс часто публікую. До речі, якщо ви не підписані на мій інстаграм, підписуйтесь, там більше мене, мого лайфстайлу. Останнє, що скажу. Копенгаген рекомендую. Тобто їхати 100% треба. Я б туди ще раз повернулась, наприклад, можливо, влітку, щоб подивитися, як мені буде там в цю пору. Але те, що варто відвідати Копенгаген, 100%. Ви не пожалкуєте, хоча б один раз в житті, побувши там. Всім дякую, всім до нових зустрічей і зустрінемось в наступних випусках на Ютубі.